Відбуваються перемовини України та США в Маямі. Напередодні доповідав секретар Ради нацбезпеки та оборони Рустем Умєров. Розказував він це Володимиру Зеленському. Далі маємо пряму мову.
Було вже кілька раундів перемовин. Працюють. Працюють над документами, які потрібні для закінчення війни. Важливо, що українська команда повністю інформує американську сторону про те, що відбувається в Україні, та про постійні російські удари по нашій енергосистемі. Все чітко говорить про те, що дипломатія для Росії точно не пріоритет. Треба це визнавати. Треба надалі тиснути на агресора та реальну причину цієї війни. Причина в Москві. Будемо на цьому тижні працювати заради такого нового тиску та ясної позиції світу щодо Росії.
Наступний етап перемовин України зі США відбудеться в Давосі. Про це повідомляє секретар Ради нацбезпеки та України Рустем Умєров, що вже вдалося обговорити нашим перемовникам із партнерами. Цитата далі.
Предметно обговорили економічний розвиток та Просперіті план, а також безпекові гарантії для України з фокусом на практичні механізми їх реалізації та імплементації. Ми поінформували наших американських партнерів про нещодавні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України. Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони України.
Ігор Попов у нас в студії, це експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігор, здрастуйте.
Доброго дня.
Певно, що про перебіг мирних перемовин запитаємо вже тоді, коли воно ж матиме якісь певні поступи, результати. Який план максимум ви бачите зараз? Знаєте, план максимум, на який ми можемо сподіватися в результаті однієї ітерації, всіх ітерацій, як завгодно, і мінімум, на який ми мусимо розраховувати.
Сьогодні стартує в Давосі економічний форум, і післязавтра попередньо запланована зустріч президентів США і України. Саме тому наша делегація і попередні переговори з групою радників Трампа проводила. На що ми розраховуємо, це підписати план економічного процвітання, Prosperity Framework, який передбачатиме там рамку, механізми, залучення інвестицій, джерела походження коштів на відбудову України. Анонсувати і багато в чому просунутись по гарантіях безпеки для України. І таким чином отримати ці два козирі, які повинні посилити українську переговорну позицію. І після Давоса Кушнер і Віткофф летять в Москву, скоріше за все, де вони покажуть цей план росіянам. І тому в такому, в такому випадку у нас є шанс вийти на цей черговий раунд човникових переговорів із більш сильною позицією. І тому можемо розраховувати на вимогу певних компромісів від росіян. Але ну, ми ж бачимо, як вони себе поводять, і тому це наша максимальна заявка, мінімальна, ну, можливо, добитися енергетичного перемир'я. Уже не будемо ми трогати їхні танкери, але щоб ми цю зиму перезимували.
М, До речі, зустріч офіційно не підтверджена в Давосі, наскільки я розумію, чи, чи є вже офіційне підтвердження? І що може статися, щоб скасувати? Бо ж ми розуміємо, що синусоїди настроїв і планів, вони, вони такі синусоїди.
Та взагалі у нас ця зустріч дуже проблемно йде Гренландія. Планувалася зустріч, що в Давосі разом буде зустріч Трампа, Зеленського і європейських лідерів, хоча б там лідерів коаліції охочих. Але тепер у них з Америкою холодна війна. Тобто зводити всіх в одну кімнату, ну ми нічого не доб'ємося. Вони всі пересваряться і не через нас навіть. І тому треба терміново змінювати формати і взагалі зважати на цей фактор Гренландії, фактор тарифної війни у відносинах між Сполученими Штатами, європейцями і британцями. Ми всіх їх поважаємо, ми від всіх них залежимо, ми всі всіма дружимо, з усіма у нас угоди. І ми не можемо стати на жодну сторону, і тому нам треба буде якось обійти це, але це, звичайно, ускладнює. Це ускладнює переговори по гарантіях безпеки, тому що ми ж не можемо лише з американцями укласти гарантії безпеки. Американці то нам будуть військово допомагати в разі нової війни із аеродромів в Європейському Союзі, а з Європейським Союзом у них зараз тарифна війна. І тому, на жаль, це дуже ускладнило нам всі питання.
До слова, європейські партнери, за даними видань, Bloomberg, Політику, виправляйте, якщо я помиляюся в назвах видань, хто це оприлюднив, що, мовляв, Європа міркує, чи потрібно залишати бази американські на своїй території в контексті Гренландії, того, що відбувається навколо, ну, дискусії навколо неї. Наскільки, наскільки далеко може зайти вся ця історія? Як вам виглядає?
Ну, з боку Сполучених Штатів так само і ще до Трампа лунали звинувачення, що європейці самі не витрачають кошти на оборону, а розраховують на американську армію. І, по-моєму, близько ста тисяч американських військовослужбовців зараз знаходиться на базах, Рамштайн найбільша база. І коли вони знаходились там, щоб захищати Європу від Радянського Союзу, від росіян, то Європі це подобалось. А коли тепер з цих баз вони можуть проводити операції по захопленню Гренландії, то, звичайно, це не подобається. Але Європа ж теж поки що не готова. Європа тільки починає збільшувати свої видатки на оборону, починає дискусії про повернення загального військового обов'язку. Тобто Європа не готова до війни, не буде готова ще кілька років. І тому це поки що так заяви, натяки, але без американців їм більша проблема є російська загроза, ніж насправді та Гренландія.
В грудні місяці я говорила з, з європейцями безпосередньо в євроінституціях, Єврокомісії, Європарламент, говорили з, з, зокрема, з паном Кубілюсом мала бесіду про те, що а чи не планує взагалі об'єднана Європа говорити про об'єднані європейські війська? Бо нібито, знаєте, кожен має свої національні, але хто захищатиме ту об'єднану Європу? Пан Кубілюс, який є адвокатом другом України, чітко розуміє, йому не потрібно розповідати про загрозу з боку Росії.
Скидав на європейську демократію. Він каже, ми часом жартуємо тут гірко, що нам потрібно Путіна попросити написати нам листа, аби ми прискорили свою європейську демократію з огляду на створення якісь там, ну, там оборонні заводи чи оборонні виробництва. Коли Європа буде готова? Це їм ставили це запитання, відповіді немає. Вам як виглядає? Ну, двадцять другий рік, двадцять шостий вже. До кінця двадцять шостого року, на вашу думку, Європа буде готова забезпечувати себе сама зброєю чи ні?
Дивлячись для чого. Після закінчення холодної війни, розпаду Радянського Союзу і Європа, да, і Сполучені Штати готувалися до контртерористичних операцій в малорозвинутих країнах, де вони прилетіли з авіацією, дронами, розбомбили якихось там моджахедів, і на цьому все красиво дуже закінчилося. І для цього треба мало зброї, але вони побачили, що війна в Україні показує, що наступна війна в Європі може бути зовсім не такою, як операція десь в Сахарі. І от поки що вони насправді не готові. І це одна, одна проблема дійсно демократія, тому що уряди обираються на чотири роки, зараз там кризи, вони ще швидше злітають. У нас за час війни скільки помінялось уже британських урядів? Чотири. Тобто вони планують скільки? На два роки діяльність. Mm-hmm. А через два роки я вже не буду прем'єром, нехай це буде чиясь інша проблема. Відповідно, в цей короткий період вони бояться запустити інфляцію, щоб за кредитні гроші посилювати армію. Вони бояться скоротити соціальні видатки, щоб перекласти частину цих коштів на оборонні видатки. І саме через це вони дуже повільно приймають рішення. А крім того, є ще проблема та, що європейці воювати не хочуть. Сите європейське постгероїчне суспільство хоче насолоджуватися тими е, е, принадами життя, які вони зараз побачили за останні п'ятдесят років. А сидіти в окопі і воювати з якимись великими російськими арміями вони не хочуть. І, росі... і європейці бачать цю проблему.
Якщо вже вже зачепили слово постгероїчне, то да, одна з концепцій або одна з тез постгероїчного лідерства як такого, якщо ми там про бізнес говоримо, то це делегувати. Ну, це, що зараз Європа нам і робить. Вона делегує нам захист Європи і європейців. Додамо інформацію, уникнути національної надзвичайної ситуації саме так в Сполучених Штатах пояснюють необхідність запровадити тарифи проти восьми європейських держав через те, що вони були проти, ну, фактично анексії Гренландії. Про це заявляє міністр фінансів США Скотт Бессент. Цитата далі.
Це стратегічне рішення президента, це геополітичне рішення, і він може використати економічну міць С Ш А, щоб уникнути гарячої війни. То чому б нам цього не зробити? Він дивиться далі цього року. Він дивиться далі наступного року на те, що може статися в битві в Арктиці. Ми не будемо передавати нашу національну безпеку на аутсорсинг. Ми не будемо передавати безпеку нашої півкулі на аутсорсинг іншим країнам. Скотт Бессент, міністр фінансів С Ш А.